І про іншу справу, де знайти винного виявилося надзвичайно складно. Хоча, здавалося б, усе очевидно. Величезний джип на повній швидкості в'їжджає на тротуар, таранить кіоски і вбиває жінку. Купа свідків, речових доказів, кримінальне провадження. Але минув час, і рівно через рік після трагедії цю справу можуть остаточно закрити. Бо аж 5 різних експертиз за цей час довели: водій невинний, у нього був епілептичний напад. Чому ж досі в струнку версію правоохоронців мало хто вірить? Чи не тому, що батько водія не бідний бізнесмен? Стас Ясинський знайшов ще одного свідка, який тоді бачив все.
Ось відстань від життя до смерті. Кілька секунд. Джип спокійно маневрує в потоці машин та раптом прискорюється і на повній швидкості таранить огорожі, вуличні ятки та зупиняється у фасаді стоматологічної клініки. Розтрощене залізо, кров та смерть. Усе це вже рік просять забути і простити.
Если бы только можно было все вернуть назад, естественно, я бы очень хотел этого избежать.
Мы общаемся с родственниками погибшей, мы пытаемся как-то, я даже не знаю, слова не могу подобрать, <laughs> не знаю, компенсировать, как-то сгладить их горечь. Но
Батько Станіслава – відомий бізнесмен з Донеччини. Він не розуміє, чому до прізвища його сина додають образливе «мажор». Нам розповідають, експертиза зроблена львівськими медиками вже п'ята по рахунку, і вона, як і решта досліджень, підтверджує відсутність вини Толстошеєва.
У водія стався раптовий тимчасовий хворобливий розлад психічної діяльності у вигляді синдрому порушеної свідомості внаслідок епілептичного нападу.
Епілептичний напад значить неосудність. Епілепсія, яка проявилася вперше того злощасного ранку, має зняти зі Стаса Толстошеєва усі звинувачення.
Человек не является субъектом злочину, вот, а поэтому, по сути, дело подлежит закрытию.
Ці фото Стаса Толстошеєва блискавично зникли з усіх соцмереж одразу після аварії. Хлопець із вродженою вадою серця, вочевидь, жив зовсім не тим здоровим та спокійним життям, яке радять лікарі пацієнтам з таким діагнозом. Та виявляється, це зовні проста історія – справжній айсберг, де видиме та очевидне значно програє у розмірах питанням без відповідей та дивним збігом. Виявляється, що за 3 роки перед цим той самий джип з тим самим водієм ледве не вбили ще одну людину.
Удар был в правую сторону автомобиля, в бок. И правой стороны нету. Машину смяло вплоть до водительского сиденья. Если был пассажир, там бы было тоже смертельный случай.
У 2013-му батько Дмитра в ДТП отримав тілесні пошкодження середньої тяжкості. Але й та справа, за словами Дмитра, була дуже підозрілою. Все нібито розрулювали на дуже високому рівні. Нечувана річ, після аварії з серйозними наслідками працівники ДАІ одразу повертають Толстошеєву права та автомобіль, а понівечену автівку постраждалого дуже просять забрати.
Ніяких штрафмайданчиків, тимчасового позбавлення прав.
Автомобиль не был изъят. То есть если бы автомобиль был изъят, как минимум на этом автомобиле Толстошеев бы не смог бы на тротуаре убить женщину.
Ту справу теж намагалися закрити, та суд відправив її на дослідження. Та ніхто нічого не дослідує, половина необхідних експертиз не зроблена, а зім'ята понівечена автівка марно чекає експертів в гаражі господаря. Одразу після резонансного ДТП на Лівобережній Стаса Толстошеєва забирає швидка. Симптоми – покусаний язик та хворе серце. В лікарні до нього кілька днів нікого не пускають, крім адвоката, слідчого та родичів. Ось хлопець під крапельницею. А тут вже спілкується з кимось на лікарняних сходах. Цікава деталь. Медсестри тоді поза камерами розповіли моєму колезі, буцімто їм не дозволяли взяти у хворого за цими дверима жодних аналізів. Хоча адвокат рішуче заперечує, всі аналізи, за його словами, були зроблені одразу після ДТП. Відповідь на це питання у матеріалах слідства, які й досі зберігають у таємниці. Та мій знайомий твердить, експертиза для мажорів – відомий серед медиків спосіб заробітку.
Мыли, наверное. Плазмофорез сделали, сорбцию, да и все.
Що це значить?
Кровь чистили.
Достатньо почекати 72 години, щоб кров людини очистилася і в ній не можна було виявити слідів психостимуляторів чи інших наркотичних речовин. Крапельниці та медичні процедури пришвидшують цей процес в рази. Аналізи Стаса Толстошеєва показали повну відсутність його крові, алкоголю та наркотиків. Владислав Сова – відомий нарколог та психіатр. Він нерідко лікує мажорів від поганих залежностей та добре ховає їхні таємниці. Він переконаний, судомний напад на кшталт епілептичного дійсно міг статися, проте дуже важко встановити, що насправді викликало цей напад.
Чем был спровоцирован этот судорожный припадок, если он был как таковой? Ехали с утра после дискотеки, не выспался, раздражение головного мозга на фоне приема любого там чего-то дало судороги. В лед. Его уже отмазали.
Дело ще не закрили.
А как вы докажете? Ну, как доказать?
Адвокат Толстошеєва розповів, його підзахисний втратив свідомість за кермом, а отямився уже на землі, коли його витягли за керма та почали надавати допомогу.
Для него это было как моргнул глазами и открыл глаза, когда лежит на земле, его приводит в чувство.
Я намагаюся розшукати важливу людину, продавця риби, який стояв тоді поруч з місцем аварії і мав би пам'ятати все до секунди. Тоді джип Толстошеєва проїхав за півметра від нього, забравши на той світ його сусідку, що продавала каву. Він і досі торгує на тому самому місці і розповідає цікаву деталь. Через водійські двері завислого над землею джипа тоді вийшли двоє молодиків. Вийшли самі, ніхто нікого не витягав. І лише потім одному з них нібито стало погано.
Они оба выходили через водительское переднее сиденье.
Их было двое, да?
Двое. Ну и тут еще один какой-то был такой парень в спортивных штанах, Ему потом как бы плохо стало, что он его, я помню, пытались положить на асфальт.
То есть ему потом стало плохо?
Да.
Вы говорите, что он сам вышел?
Да.
Чи може людина, у якої щойно стався епілептичний напад, сама вийти з машини? Лікарі кажуть, напади бувають різні, іноді буває і таке. Проте неспівпадіння в показах свідків – привід замислитись. 12 народних депутатів написали листа до Генеральної прокуратури, вимагають провести додаткову експертизу із залученням міжнародних експертів, а також дослідити правомірність отримання Станіславом Толстошеєвим водійських прав. Адже епілепсія, як правило, проявляється в досить юному віці і виключає можливість водити авто. Сам Толстошеєв, за словами адвоката, нещодавно пережив черговий напад та зараз знаходиться в лікарні. Його родичі хочуть провести прес-конференцію, щоб розповісти власну версію подій навколо ДТП. Станіслав Ясинський, Іван Павлович та Ігор Ткач, ТСН Тиждень, 1+1.